Почувши шум, що здійняли запальні мавпи, і дізнавшись від своїх вісників, що Рама і Лакшмана готують наступ на Ланку, Равана дуже занепокоївся і послав проти ворога військо ракшас на чолі з Дхумракшею. Той виїхав у колісниці через західну браму і зустрів військо мавп під проводом Ханумана. Мавпи напали на ракшас, а Хануман виступив проти Дхумракші. Почалася жорстока битва. Обидві сторони користувалися звичайною зброєю. Хануман підняв величезну скелю і кинув її на колісницю Дхумракші з такою силою, що розтрощив її. Потім ухопив гігантський шпиль і напав на Дхумракшу, а той, піднявши свою палицю, з криком ударив нею Ханумана по голові. Але Хануман, не звертаючи на це уваги, опустив гірський шпиль на голову Дхумракші, і той упав мертвим. Ракшаси, зазнавши рішучої поразки, кинулися до Ланки і сповістили про події Равану. А той, розгніваний поразкою, наказав жорстокому і сміливому Ваджраданштрі виступити проти мавпячого війська. Воєначальник Ваджраданштра рушив навалом через південну браму і відразу ж виступив до Ангади. Зав'язався жахливий бій, в якому було вбито багато мавп, а решта почала боятися поразки. І їх воєначальник Ангада шпурнув тоді величезну гірську вершину, і вона вдарила по голові ракшасі. Той недовгий час знепритомнів, але знову підвівся і влучив Ангаді в груди своєю палицею. Проте йому нічого не сталося. Після цього обидва полководці почали битись в рукопашну, що тривав декілький час. Ваджраданштра взяв щит з ослячої шкури і широкий меч і напав на Ангаду. Але тому скоро вдалося вирвати меч з рук ракшасі і відсікти йому голову його ж таки зброєю. Побачивши, що воєначальник загинув, ракшаси, охоплені страхом, вкрай розгублені, в жалюгідному стані з похмурим і похнюпленим від сорому виглядом втекли назад до Ланки. А в мавпячому війську запанувала велика радість. Почувши про загибель Ваджраданштри від рук Ангади, Равана наказав своєму головнокомандувачу Прахасті послати проти ворожого війська сміливого воїна Акампану. Згідно з цим наказом, Акампана виступив з військом, і біля західної брами почався жорстокий бій. На полі бою знялася така густа курява, що нічого не було видно. Друзі й вороги не розпізнавали один одних. Б'ючись у темряві, мавпи вбивали мавп, ракшаси ракшас, і поле битви стало кривавим болотом.
Далі Акампана засипав мавп зливою стріл. І тоді, не в силах вдержати поле битви за собою, мавпи почали було тікати. Але Хануман підбадьорив їх, і битва продовжувалась. Хануман, знищивши колісниці, конів, слонів, піхотинців і вершників з військами Акампани, вирвав з коренем велике дерево і блискавично вдарив ним Акампану по голові, і той упав мертвим. Побачивши, що їх воєначальника вбито, решта ракшас, покидавши зброю, втекла перелякана до Ланки, а мавпи переслідували їх. Після цього мавпи зібрались до гурту і віддали Хануманові шану за те, що він привів їх до перемоги. Равана занепокоївся, почувши, що трьох його головних воєначальників убито, і серце його сповнилося гнівом, тривогою та сумом. Він особисто оглянув своє військо і вирішив послати самого головнокомандувача Прахасту, наказавши йому битись із ворогом, наскільки вистачає спритності та вміння. Прахаста смиренно порадив цареві: «Володарю, краще тобі було б повернути Сіту її чоловікові, як я й раніше прохав тебе. Через те, що ти тримаєш її тут, і виникла ця жахлива війна. Я не пошкодую ні свого життя, ні життя своїх синів та дружини. Але я все ж смиренно прошу тебе, відпусти її заради добра для нас усіх. А поки корюсь наказові твоєї величності, рушаю на поле битви і сміливо битимусь аж до смерті. Головнокомандувач Прахаста взяв з собою третю частину війська і вирушив через східну браму, де Ніла був на поготові битися з ним. Прахаста добре знався на військовій справі, і Бібхішана голосно застеріг мавп, що їм доведеться статись із небезпечним ворогом. Між мавпами і ракшасами зав'язався запеклий бій, і з обох сторін було багато жертв. Пролилося море крові. Ніла був тяжко поранений кількома стрілами Прахасти, але встояв проти нього і знищив колісницю, лук і коней Прахасти. Тоді вони почали битись в рукопашну, але Ніла шпурнув велетенською скелею, що вдарила Прахасту по голові та вбила його. Чотирьох воєначальників, помічників Прахасти було також убито. Ті, що лишилися живими з війська Равани, втекли до Ланки і принесли сумну звістку про рішучу поразку. Горе і гнів Равани з приводу загибелі головнокомандувача Прахасти були безмежні. Цар оголосив, що має намір особисто зустріти могутнього ворога, і наказав запрягти свою колісницю.
Тоді все військо Ракшас приготувалося супроводити царя на поле битви. Залунали звуки тисяч мушель, сурм і барабанів. Ракшаси ревли, наче леви, і їх бойовий поклик розносився далеко навкруги. Десятки тисяч вийнятих мечів блищали біля Раванової колісниці, і все військо згуртувалось навколо неї. Тоді цар наказав, щоб частина війська залишилась позаду охороняти Ланку, бо якщо столиця зостанеться без оборони, сторожі, ворогам буде легко проникнути в неї. Потім, відібравши кількох найкращих воїнів, щоб супроводили його, Равана сам виїхав через північну браму. Коли Рама глянув на Равану, він замилувався його царственним виглядом і сказав Бібхішані: «О, який сліпучий і яскравий цей Равана! Він сяє славою так, що на нього, мов на сонце, не можна дивитись, перевершує красою й витонченістю навіть богів. Добре, що він з'явився переді мною. Сьогодні я вдовольню свій гнів, покаравши його за викрадення Сіти». Сказавши це, Рама приготувався до бою. Всі мавпи з своїми воєначальниками гучно закричали. Сугріва напав на Равану з гірською вершиною, але Равана розбив її вщент своїми золотими стрілами, а потім узяв стрілу, що палала, наче вогонь, і націлив її в Сугріву. Як тільки стріла вп'ялась в його тіло, Сугріва впав непритомним. Побачивши, що сталося з Сугрівою, мавпи почали кидати в Равану великі камені. Але Равана розбив їх у дрібні скалки і поранив багато мавп. В усьому мавп'ячому війську почалося замішання і знялася тривога. Мавпи наблизились до Рами, а той вклав свою міцну стрілу в лук і націлив її на Равану. Але Лакшмана вийшов уперед, пропонуючи свою допомогу, сказав Рамі: «Я сам спроможний вбити злого Равану. Дай наказ, і я кинусь на нього». Рама відповів: «Дуже добре, ти можеш битись із ним, якщо хочеш, але пам'ятай, Равана сміливий і відважний воїн і знається на військовій справі. Придивляйся до його слабких сторін, приховуй свої власні і починай». Тоді Лакшмана вставив стрілу в лук і, виступивши вперед, зупинився проти Равани, який теж приготував лук і стрілу. Затявся жорстокий двобій між царственними воїнами, і Лакшмана відбивав усі стріли Равани.
Потім він почав сипати дощем стріл на Равану, який теж уникав їх усіх. Нарешті Равана вставив у лук смертоносну стрілу, що йому дав Брахма, і, націливши її, спустив так, що вона влучила прямо в лоб Лакшмані. Від болю Лакшмана захитався і ледве вдержав свій лук. Потім, зібравшись з силами, знову підняв лук, націлив стрілу в Равану і вибив з його рук зброю. Так обидва сміливі воїни були поранені й стікали кров'ю на доказ своєї доблесті. Равана, втративши лук, схопив дротик Брахми і кинув ним у Лакшману, а той геть поламав його. Але невеличкий уламок увійшов у серце Лакшмани. Він знепритомнів і впав додолу. Равана спробував підняти Лакшману, щоб кинути в океан, але не зміг зрушити його з місця. Хануман підбіг і побачив, що Лакшмана лежить на землі, а Равана намагається підняти і кинути його в океан. Він напав на Равану, почав бити його своїми міцними кулаками так, що Равана скоро зомлів і впав додолу. Кров полилась у нього з рота й очей. Хануман скористався з цього становища, підняв Лакшману і відніс його до Рами. Через деякий час Равана опритомнів і взяв загострені стріли та міцний лук. Лакшмана теж підвівся. Знову зав'язався запеклий бій. На цей раз між Рамою та Раваною. Равана бився з колісниці, а Рама сидів на спині в Ханумана, і обидва пускали стріли один в одного. А Рама своїми стрілами знищив дощенту колісниці Равани разом з візником, кіньми, парасолем, величезним прапором, блискавками, стрілами та мечами. Рамина стріла вп'ялась у груди Равани. Це завдало йому жорстокого болю. Він захитався і випустив лук. Побачивши, що противник переможений, Рама взяв палаючий півмісяць і, кинувши його, збив сонячно-променисту тіару з голови доблесного царя Ракшас. При цьому він сказав: «Ти мужньо бився і вбив моїх кращих героїв. Я знаю, ти втомився, а тому не хочу, щоб мої стріли прогнали тебе до брами смерті. Повертайся до Ланки. Потім приходь знову, щоб побачити, який я могутній». Равана був надзвичайно засмучений цим випадком і спішно повернувся до Ланки. У війську ж мавп була велика радість.